Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчата! Сьогодні я вам пропоную розмалювати білого ведмедика, а перед цим зробити пальчикову гімнастику. Дуже сильний хижий звір, білий ведмідь живе в Арктиці, повір. По крижинкам він мандрує, на тюленів ще полює, може плавати, пірнати, здобич легко упіймати. А берлоги він не має, в сплячку теж не залягає, дуже теплу шубку має, що в мороз не промірзає. Для того, щоб розмалювати білого ведмедика, нам знадобиться заздалегідь роздрукована або намальована картинка з ведмедиком, губка, чорна фарба, стаканчик з водою, пензлик та біла фарба, яку додана водичка. Беремо ось цю губку і отак от ретельно вмакуємо в цю білу фарбу. Ось так. І ось такими рухами розмальовуємо нашого ведмедика. І він в нас буде ніби як справжній. Тепер ми маємо почекати, поки він висохне, і домалюємо йому носик, ротик та оченятко. Наш ведмедик вже підсох, тому беремо пензлик, вмакуємо його в чорну фарбу і будемо малювати йому носик. Ось так малюємо йому маленький такий носик, ротик. І ось таке вушко. Подивіться, якого красеня я розфарбувала. Я буду з нетерпінням чекати на ваші чудові роботи. До нових зустрічей, малята! До побачення!